Просто зараз, друзі, у цьому маленькому віконечку на ваших екранах ви можете бачити, що скупчилося чимало журналістів зараз, адже в ці хвилини має до журналістів підійти, ми так розуміємо, міністр внутрішніх справ України пан Клименко із деталями, подробицями того, що відбулося нині. От він вже підійшов, можемо почути.
Добрий вечір. О 18:20 ми отримали повідомлення від жителів сусіднього будинку, що знаходиться біля Шевченківського суду міста Києва, про вибух. Зразу були підняті відповідні служби Національної поліції, Служби безпеки, сили спецназу також були в найкоротший термін направлені до Шевченківського суду. Ми провели дуже швидку евакуацію всіх громадян, які знаходилися і в суді, і неподалік суду. Що відбулося попередньо? Це попередня інформація. Пан попередньо Гуменюк, підозрюваний в скоєнні тяжкого злочину 2015 року, внаслідок якого загинули 4 військовослужбовці Національної гвардії України. Сьогодні його привезли на іще одне засідання суду. 8 років це вже триває. Ну і після цього засідання, яке закінчилось приблизно за 2 години після його початку, пан Гуменюк спочатку закрився в туалеті, після цього передкрив двері і викинув по караулу, поки ми не розуміємо, вибуховий якийсь пристрій. Після цього таких вибухів, скорше всього, що було 2 попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого не загрожує. Сам Громадянин попередньо Гуменюк загинув від саме вибухового пристрою. Зараз працюють на місці вибухотехніки для того, щоб бути впевнені, що на місці злочину відсутні будь-які вибухові предмети або пристрої. Кримінальне провадження відкриті. Це посягання на життя працівника правоохоронного органу, ну і посягання на втечу з-під варти суду. Зараз працюють слідчо-оперативні групи, працюють криміналісти, і ми вже будемо згодом мати повну картину, що відбулося кілька хвилин тому. Це все, що я можу сказати на сьогоднішній день.
Гуменюк самоліквідувався.
Колеги, секундочку, будь ласка, давайте по черзі.
Що?
Самоліквідувався підозрюваний.
Піднімайте руку, називайте себе, будь ласка.
Самоліквідувався.
Як він проніс вибухові...
Можна?
Немає, загиблих немає, більше загиблих немає, поранені два працівника Національної поліції України.
Ми так не почуємо один одного,
Можна, будь ласка,
Можна, але
будь ласка.
Ірина Доля, Ukraine World News. Скажіть, будь ласка, як проніс пан Гуменюк вибухові пристрої на територію суду?
Це якраз питання в рамках кримінального провадження, яке зараз буде проводити главк міста Києва.
Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Але попередньо ви підтверджуєте, що вибухові пристрої були саме з ним. Якого виду вибухові пристрої? Це гранати або будь-що інше? І чи дійсно тільки двоє поранених серед працівників Нацполу?
По-перше, ми на даний момент не розуміємо, де знаходились вибухові пристрої, чи в залі в кімнаті туалета, чи в залі там, де він забарикадувався, чи, можливо, він якимось чином проніс з собою, і це слідство дасть на це відповідь. На даний момент хочу підтвердити, загинув безпосередньо сам зловмисник, він, скорше всього, що підірвався на вибухонебезпечному предметі, який з ним був, і поранено на даний момент два працівника Корпусу оперативно-раптової дії міста Києва. Їх життю нічого не загрожує на сьогоднішній день. Поранені нижні кінцівки, швидка їх забрала десь хвилин 40 тому звідси. Я відповідаю за порядок і я відповідаю за те, щоб слідство розпочалось. Далі питання до слідства.
Чи були у нього психологічні розлади?
Важко сказати, це питання до лікарів, які його обстежували, і 8 років в СІЗО, які за ним спостерігали.
Щодо інших підозрюваних, які також проходять з ним по одній справі, вони станом на зараз де перебувають, чи вони були долучені за попередніми даними вашими?
За попередніми даними, повністю всю інформацію щодо Кримінального провадження 2015 року до вас буде вся інформація доведена досконало. Після того, як ми розберемося, що сьогодні відбулося і хто захищав даних людей, і хто був зацікавлений в тому, щоб цей процес тривав стільки часу, в той час, коли загинули 4 наших військовослужбовці.
Невеличке уточнення, Владислав Гарнаєв, інтернет-видання «Інформатор». Скажіть, будь ласка, була інформація про те, що постраждали ще і військовослужбовці Нацгвардії. Чи підтверджується вона, чи ні?
Не підтверджується, ми тільки маємо дратування очей від димів і від вибухонебезпечних предметів, які були розпилені на тому місці.
Дякую.
Також уточнення. Була інформація, що був саме штурм. Ви можете підтвердити це, чи все вдалося єднати ще до початку?
Я ще раз хочу повторити, що працівники КОРДа саме штурмували зловмисника, який забарикадувався в окремій кімнаті. І якраз внаслідок цього штурму вони і отримали поранення.
Мілета Тулкас, УНН. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, ви сказали, що був постріл в повітря попереджувальний під час деблокації, ну, терориста, назвемо його так, чи не здійснювали правоохоронці постріли безпосередньо в нього?
Ні, начальник караула знаходився на вулиці, і коли зловмисник намагався вибігти з зали суду, саме в двір, там, де стояв конвойний автомобіль, саме тоді був і здійснений вистріл в повітря начальником караула. Зловмисник зразу повернувся назад і закрив за собою двері.
Про те, що він забрав якусь зброю, також не підтверджується.
Не підтверджується ця інформація, це була інформація, яка виникла паралельно з панікою.
Як і про заручників, власне.
А заручників не було.
Ні, не підтверджується.
Все, дякуємо, колеги.
Дякую.
Дякуємо.